Всім привіт! Сьогодні бачу, що сніг не тане, ще морози, тому буду займатися своїм садком. У мене молодий садок. Оце я зараз показую вам вирощений з косточки об, е, персик. Ось. І ще у мене йде рядами кілька рядів плодових дерев. Ще один персик і там абрикос і так далі. За того, що у нас піщаний ґрунт і дуже жарко, не вистачає води нашим рослинам. В цьому році, о, в минулому, двадцять четвертому, погибло дуже багато рослин. Тому зараз я займаюсь тим, що примітивно, як раніше наші діди-прадіди робили, нагортаю сніжок на пристовбурове коло рослин. Трошки, але зволожена рослина під е, лютневим сонцем і березневим буде мати трішки більше вологи, яка затримається і не дасть е, так сильно постраждати від опіків і, можливо, і не потріскається навіть кора. Ось зараз я персики вже нагорнула, піду нагортати інші дерева. Ось, наприклад, в мене є яблунька Golden Delicious. В неї ось таке пристовбурове коло, ось така вона. Вона перший рік росте, була куплена в минулому році. І я в це пристовбурове коло просто нагортаю сніжок для того, щоб було трішки більше вологи. Бо, бачите, вже на сонці розтає, підсихає ґрунт. Не було так багато снігу, щоб, щоб було багато вологи. Тому хоч якусь вологу треба позбирати. Тому буду займатися зараз збором вологи в вигляді снігу. Всім гарного лютневого дня. Ось такий результат вийшов по підгортанню дерев.
Такий результат нагортання снігу під дерева. Не треба там нічого такого робити. Це ж не для тебе горка. Пандусик. Не для тебе. То для персика. Да, да, да. Іди погуляй. О, там можна сидіти. А тут знову треба підгортати.